У міському просторі садівництва та городництва «Розсадник» влаштували незвичну зустріч. Присвячена вона відновленню через взаємодію із пряно-ароматичними рослинами, а називається це терапевтичним садівництвом. Подію проводить сертифікована фахівчиня Джулія Тіссен з Ванкувера.
В нас фокус буде сьогодні на соціальній взаємодії. Вона важлива тим, що людина не почувається самотньою. Збираючись разом з іншими людьми, це допомагає усім знаходити контакт і так посилювати своє розуміння спільноти і простору. Рослина, з якою ми сьогодні працюємо, це м'ята.
Учасників зустрічі ділять на три групи. Перша пересаджує м'яту із грядок розсадника у вазони, які можна забрати додому. У цій групі Микита. Чоловік прийшов, бо, каже, його цікавлять різноманітні методи терапії.
Вдома поставлю, пересаджу в більший горщик, хай росте, буду робити чаї, додавати як спеції. Для мене, в принципі, зараз робота з землею, вона дуже допомагає з рослинами. Вона дає, по-перше, вони довго ростуть, <laughs> вона дає гарне відчуття стабільності і довгострокового процесу. Ну і, в принципі, трошки заспокоює, тому, ну, і мені приємно, я живу, типу, в квартирі, і мені хочеться, щоб було зелено.
Інша група займається створенням букетів. Їх складають із рослин розсадника, серед яких, звісно ж, м'ята.
Ми мали можливість так пройтися, доторкнутися, понюхати до кожну рослинку, так, відчути її. Я вже тривалий час слідкую за сторінкою розсадника, і мені вже доводилось тут бувати. Мене зацікавила саме ця, тому що вона стосується ментального здоров'я, а я намагаюсь працювати в тому напрямку, і тому я вирішила прийти сюди, щоб заземлитися після інтенсивного робочого дня саме тут, і мені це вдалося.
Третя група має не менш цікаве завдання. Зібравши м'яту різних сортів, приготувала із неї різні напої.
Я була в цій групі, що робить чай.
Як чай смачний вийшов?
Неперевершений. Тут різні типи м'яти. Ну і, власне, ми також зробили різні м'ятні напої. Це не тільки чай, там є лимонад.
Джулія Тіссен більше 15 років практикує терапевтичне садівництво в Канаді із різними групами людей, зокрема в кріслах колісних, які мають проблеми з соціалізацією, з жінками і дітьми з ментальними проблемами, а також із людьми похилого віку, яким теж потрібна соціалізація. Фахівчиня спершу аналізує людей, які до неї приходять, і лише тоді визначає, в якому контексті потрібно працювати. Чи це розвиток соціальних зв'язків, чи фізичних, чи духовних. Терапевтичне садівництво, каже Джулія, працює дуже ефективно. Фахівчиня для терапії зазвичай використовує рослини, які близькі людям.
До прикладу, для українців це калина, тому що люди вкладають ще якесь додаткове значення, тому я намагаюся обирати саме такі рослини, які можуть посилити нашу роботу. Зазвичай це не є звичайна терапія, коли ми приходимо і говоримо, це більше про розуміння і занурення в питання. Безпосередньо проблема не обговорюється під час терапевтичного садівництва, але люди усвідомлюють через певну роботу свої виклики і проблеми. Наприклад, якщо людина, яка має проблеми з алкогольною залежністю, займається поливанням рослин в теплицях, то з часом вона розуміє, якщо ти поливаєш квітку або рослину забагато, то їй теж не дуже добре. Таким чином, людина може пропрацювати свої проблеми, тобто терапевтичне садівництво – це шлях, коли людина усвідомлює проблему, а не говорить про неї.
Терапію садівництвом у розсаднику влаштували вперше, однак хочуть проводити і надалі. Простір міського садівництва та городництва розташований у парку «Залізна вода», що на вулиці Мушака, 58. Опікуються ним громадські організації «Плато» та «Екотера». Тут львів'яни можуть не лише попорпатися в городі, а й відвідати різноманітні події.
Ми тут вирощуємо все, що піддається вирощуванню, навіть те, що не піддається, ми стараємося вирощувати. Тобто в нас можна знайти на грядках все, починаючи від звичайних кабачків і патісонів до квіток, ехінацеї та календули. У нас є як окремі грядки, якими займаються наші волонтери і волонтерки. І в нас є також спільні грядки, де ми разом щось висаджуємо у відкриті дні. Всі, хто допомагає на грядках, всі отримують по букетику того, що ми виростили.
Мета простору міського садівництва та городництва «Розсадник» – допомогти людям бути ближчими до землі. Львів'ян запрошують долучатися. Про події у розсаднику можна дізнатись на сторінках у соцмережах.